Ну, я його поймав, він упав, але не взорвався. Не знаю як, ну сіпан зарвався, просто б там осколки. Ну, просто б не знаю, що було б саме, руки точно потарвали б. Воїни з позивним Мародер згадує момент, коли, не розгубившись, відбив атаку ворожого дрона рибальською підсакою. Тоді вони з побратимами виконували бойове завдання, будували позиції на схилах Дніпра, а нижче від них було покинуте підприємство, куди часто прилітали фпв дрони. И мы ходили, собирали шифер, там металл срывали и накрывали вверх окопов. Ну, был утро, да, позиция. Было утро, я тоже так автомат не взял, думаю, сейчас пойду посмотрю, что еще можно взять. Иду на расслабоне, даже не слышу, что на медрон летит. Подхожу к будке, слышу уже рядом, вот гул, уже бежать некуда. Ну, далеко бежать, только будка у меня вот железная. Я за будку заховался, он подлетает, он, наверное, заметил меня, я точно не знаю. И стоит, я жду за углом, не пойму, что куда бежать уже некуда. Все. А у меня там подсаки, там всякие палки лежат под ногами, шифер. И он как-то разворачивается, как-то, но уходит. А он, камикадзе, был и хотел меня ударить в бочину в гараж, под вот это у меня. Ну, как-то вот так вот. Но ну, я как-то так сразу взял эту подсаку из-за угла его ударил, получается, и все. Я его ударил по нему, получается. И он упал вместе с подсакой. Дрон ніс майже кілограм вибухівки, тому те, що боєць залишився неушкодженим справжнє диво. Він не спрацював, я потім переждав, полчаса дірнув кошкою, він там ще працював, ну, щоб він не взорвався, вже розібрав його. І все, дрон віддав нашим, а це викинув. Відтоді побратими згадують цей епізод із посмішкою, а командування з подякою за цей вчинок Володимира відзначили почесною нагородою 128-ї бригади ТРО Дике Поле. Боєць зазначає, виокремив для себе декілька правил на фронті, які можуть врятувати життя. Быстро бігати. До війни я дуже швидко бігала. мене поймати не могли дрони, ані не могли скритірувати міномет, тому що я дуже швидко бігаю. Не було такий випадок, Мішки автомати, у мене все і мені надавно летів дрон і корикував міномет. Ну, Руським мінометом я стріляв. Я так швидко бігав, що міноміт не мог просто перестраюватися. Воно попадає, але вже заді мене. Ще одне правило завбачливість. Не лінуватись брати із собою усе необхідне на позиціях. Вони, виходить, на один вихід стали дроном, на другий стали дроном і прикрили нам вихід, щоб ну ми не бігали. Щоб вони бігли, що ми бігаємо по окопу, є там люди, чи ні. і починаються зброси, гранати, зажигалка. Я не наблюдаю за этими за всеми. Потом слышу запах. Запах пошел такой заточивый. Они скинули гранату скинули, что сверху, она упала на рабицу. Немножко зашло до нас. Мы сразу одели противогазы, химзащиту. Три часа они нас это так выкуривали, Ну, не выкурили, никуда. Я всегда расспрашивал своих побратимов, что нужно брать, что нужно с собой иметь. Противогаз, химзащиту. Вот оно меня и спасло. За три з половиною роки служби у Володимира чотири контузії та жодного уламкового поранення. Вважає себе щасливчиком. До війни чоловік мав хобі археологія. Купив собі металошукач та знаходив багато старожитностей на території Дніпропетровщини. У мене починає з наконечників стріл топорів козацьких, казацьких ножей. Пісінь, навіть письма у мене є, з Второї світової війни, війни солдат вермахта. Компас знайшов по 41-му році район Сінільників, одержали оборону НКВД. Найшов компас командира НКВД. Ну, а В основному компас давали командирам. І хоч війна змінила його будні, досі знаходить натхнення в пошуку артефактів минулого. А ще має прості, але важливі бажання. Бо навіть на фронті хочеться мріяти. В даний момент зараз поїхати на море з жіною. Ну, это сейчас первое, что у меня вот в плане. А так вообще мріє, щоб війна закончилася і всі жили мирно и нормально. Щоб не убивали людей, військових. Ну, что это неправильно. Анастасия Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.